Зараз ситуація зовсім інша, і критичні речі щодо Путіна говорять про те, що у Вашингтоні починають дещо нервувати щодо дій, які робить Росія в цій війні. І нарешті те, що ми добивалися досить давно, виникають сумніви щодо щирості кроків Кремля до досягнення мирних домовленостей. Ну, нагадаю, про те, що Кремль не буде досягати мирних домовленостей, ми попереджали Дональда Трампа від самого початку. Найбільше про це говорив Володимир Зеленський, я думаю, під час відомої зустрічі в Овальному кабінеті. І ви пам'ятаєте, що тоді Дональд Трамп дуже рознервувався, Джей Ді Венс, віце-президент, теж. І, власне кажучи, тоді склалася ситуація, що вони почали звинувачувати українську сторону в роздмухуванні війни і так далі. І треба сказати, що, звісно, що та ситуація була дуже негарною в будь-якому сенсі для України, тому що США фактично закінчили цю зустріч, відмовилися від дальніх подальших якоїсь програми перебування нашої делегації. І ось нова зустріч, яка відбувається у Ватикані, відбувається тет-а-тет, відбувається в дуже святому місці, собор Святого Петра. І очевидно, що певні речі наш президент зумів донести до вух Дональда Трампа.